Так, друзі, проводимо чистку сівалки. Усе вичищаємо, щоб ніде, бо соняшник перед цим був Грандстар. Грандстар стійкий, а тепер буде у нас євролайнинговий. Бачите, десь, десь якісь насінинки позалишалися. Його все треба зробити по красоті, щоб воно було. Вичистити сівалку повністю, по новій відкалібрувати. І так з кожним гібридом. Відсіяли один, почистили, щоб була повна ізоляція кожного гібриду. Там якраз і датчики попрочищаються. Отак все робиться у нас. Відносимося до всього відповідально. Так, а таблички представники обіцяли підвести вже по усім по всходам. Будуть сходи, будуть таблички, все ми тут організуємо, все буде по красоті. Так що отак. Сівалочка стоїть, не падає, кран тримає і ми займаємось біля неї. А кум там дає площу. Так, розпочнемо, значить, ми сіяти демо-поле наше від із компанії ЄВРОСЕМ. Це у нас буде, буде грифон. О, грифон. Так. Йдемо засипати, ділити рівномірно. Значить, вирахували, що буде два круга. Два круга, будемо сіяти кожен гібрид по два круга. Чотири сівалки. Так, що тут грифон? Що за фракція, колір? Зараз будемо все дивитись. Таке насіннячко. По протруйникам. Що по протруйникам? Написано, не написано. Написано, значить, Максим, е, Аполло і Метакса. Протруйники. Показати. Фракція преміум. Так, засипаємо. Так, процедура загрузки. Літрова банка. Так, набираємо і тут уже є.
Засипаємо. Буде у нас виходить по півтори, по півтори, по дві банки десь так. Зараз роз, розподілимо його. Так, грифон у нас засипаний. Дивимося. Так, засипали. Буде він у нас перший. Перший з правої сторони. Так, увесь, значить, увесь соняшник, всі гібриди будуть висіватись з тою самою густотою сімдесят п'ять тисяч, п'ять і дві на метр. Глибина буде чотири п'ять. Зараз це подивимося, як воно піде на таку глибину. Так, є. Грифончик, значить, зараз прокручуємо колеса, ставляємо, щоб не губити насіння усе. Прокручуємо, дивимось, як що, як тримає вакуум, виставляємо відсікачі. І так з кожним гібридом. Так, пішов грифончик сіятись.
Нарешті ми доїхали до нашого, е, до нашого найбільшого демополя, демоділянки. Значить, вона бу-, чому найбільшою? Тому що вона е, буде найбільшою серед демок. І ця ділянка буде під технологію е, Clearfield, в народі чисте поле або ж Євролайтінг. Невеличка передісторія даного, даного шматка. Значить, п'ять років кукурудза в монокультурі, різні гібриди. Показники по врожайності в середньому вісімдесят вісімдесят п'ять. Середній врожай складав. Значить, по умовах. Умови, я б сказав би, не із легких. Якраз ми будемо перевіряти кожен гібрид на, на отакі показники, тому що попередня кукурудза, добрив нуль, весняний збір врожаю, оранки немає, одна, диск, одна дисковка в один слід, тобто одна діагональ і ще одна діагональ. І робимо передпосівну так само дисками. Значить, отакий агрофон після дисковки. Отак усе буде у нас виглядати. Е, значить, чому так? Тому що, на мою думку, ви, звичайно, можете написати свою думку у коментарях, як ви думаєте, як ви до цього відноситеся. Але я вважаю, що якщо е, гібрид приймає участь в демо, такому, в демопоказі, він повинен бути взагалі без добрив, тому що насипати можна все. Все, що хочеш, і він покаже непоганий показник. А от тут будуть добрив. Отак, отак, отакий бубличок буде від е, добрив. І нічого тут більше він бачити не буде, окрім дощу. Якщо він, звичайно ж, також буде той дощ. Так що е, ми вже, уже ми розпочали. Почали ми із грифона. Ну і далі будемо продовжувати. Так що зараз вам вставлю такий невеличкий, невеличкий фрагмент, як ми приїхали сюди, як ми чистили нашу сівалку, тому що сівалка у нас забилася дуже, дуже так сильно. Після вчорашнього болота, куди ми сіяли бомонд під Грандстар. І як ми перейшли, значить, під посів, ось апарати їдуть, фармет, нюх, ззаді ще один нюх. Отаких драконів треба. О, красунось який, шістдесят, шістдесят, шістдесят? Я такого навіть не чув.
Раз і пішов, як самоліт. Оце апарат. Ну і, звичайно ж, отакі у нас умови. Сівалочка Кунплантер два, дискоанкерний сошник. Я думаю, все у нас тут получиться. А як не получиться, то значить не получиться. Ми вам це теж покажемо. Але все фіксуємо, щоб усе було зрозуміло, що ми сіємо, як, куди, з чим, які попередники були. двадцять три сімдесят кукурудза ще лежить. Так що отакий агрофон. Тут він трішки такий затоптаний, тому що комбайн розвертався, машини тут грузилися. Ну, а туди вже більш-менш нормально. Так що працюємо, працюємо і вам, звичайно ж, показуємо. Два орли печуть. Так, значить, робимо туди назад, один круг виходить у нас сімдесят чотири сотки. Туди трішки гони длинніші будуть, значить, вирішено сіяти кожен гібрид по півтора гектара. При висіві сімдесят п'ять тисяч, п'ять і дві на метр. Я думаю, це буде непоганий показник. Висіваємо поки що грифон. Перший круг зроблений. Робимо другий круг і будемо засипати інший. Да, дощик пускається у нас. Налітає. То є, то немає. Так, насіння зверху немає і це саме головне.
Так, пішов орел на другий круг. Значить, у нас жатка сім і шість. Я думаю, якраз буде саме раз. Туди назад. Я думаю, бункер у нас буде виходить по врожаю. Хоча я це дуже-дуже так далеко вже заходжу. Але воно, воно все покаже, все буде видно. Надіємось на краще, а там все буде вам показувати. Так, один із гібридів Євросема закінчив свій посів. Це у нас грифон. Ми зараз його тепер, вон там зовсім трішечки його залишилось. Ми зараз чистимо всі банки, вичищаємо і засипаємо новинку від Євросема. Значить, зараз чистимо все, вибираємо. Будемо вибирати його таким. Отаким мені тут не покажу, не дуже зручно на камеру. Отут я вам покажу. Так, однією рукою також незручно, тому. А тут небагато його залишилось. Так що отак ми його вибираємо. Чистимо сівалочку і засипаємо інший. Так, продовжуємо нашу посів, посів нашої демоділянки. Значить, наступний у нас кандидат Грут. Грут від компанії Євросем. Здається, це їхня новинка. Фракція преміум, протруйники самі найкращі, я так зрозумів. Зараз розкриємо, все подивимось. По грифону, що у нас залишилось? Залишилось отак. Зовсім трішки там на дні щось піде на основній площі. Так, роз... розпечатуємо. Так, а ну будем. Буде з мене спеціаліст чи не буде? Мабуть, не буде. Та я взяв, я, я розрізав. Так. Розкриваємо і дивимось. Що тут у нас?
Отаке насіннячко протруєне. Видно, що додатково протруєне. Будемо засипати. Так, будемо засипати ми так само по, по дві літрових банки. Чи по три ми засипали. Але є ось такі відходи від соняшника. Присутні. Так, погнали. Так, робимо чесні відгуки, так як воно дійсно є. Щоб не думали, що там щось проплачено чи ще щось. Попадається в мішку щось, значить попадається. Так і кажемо. Тому що хтось подивиться на моє демополе, захоче собі купити, а воно не так. І потім будуть казати, що ось так. Подивився в тебе, ти таке розказував, а я купив зовсім інше. Тому робимо правдивий відгук для своїх глядачів. Грут, гібрид грут. Так, відсіяли грут, там грифон, тут грут. І зараз будемо сіяти ВНІС. ВНІС у нас Карлос сто п'ять. Таке насіннячко. Кругленьке. Буде хорошо висівати, але треба буде переналаштовувати відсікачі, я думаю. Ну, зараз побачимо. Значить, відкриваємо. Вибрали ми, почистили сівалку після грута, після Євросема. І засипаємо тепер Карлос.
Так, попередньо по дві банки, а там уже буде видно. Хороша така фракція. По протруйнику. Зараз вам позасипаю, все покажу. Так, засипали Карлос, а тепер будемо виставляти. Да, нормально, пойдет. Порядок. Так, це бомба. Нормально, порядок. Так, Карлос стартує.
Так само робимо два круга, чотири сівалки на кожному гібриді. І це у нас виходить по півтора гектара, один сорок дев'ять. Від цього показника потім уже надалі будемо відштовхуватись. Так що працюємо. Наступний у нас залишилось у нас два гібрида. АГРО Ритм та Еліта Селект. Будемо, я думаю, посіємо, посіємо АГРО Ритм, а далі буде берекет. Так що працюємо, колеги. Так, пішов останній круг в Карлоса. Так, засипали. Засипали ми імпульс. Імпульс від компанії АГРО Ритм. Трактор погнав. Отакий соняшничок. Так, я вибачаюся, що я без перчаток. Отак. І нема часу мені їх вдівати. Бо розумники знайдуться по-любому, я все це розумію. Все чудово. Отака, значить, фракція в імпульса. Він під Євролайтинг. Так, е, так само два прохода, два круга, чотири сівалки. І залишається у нас Еліта Селект Берекет. По цю сторону у нас від мішка правіше у нас висіяний Карлос сто п'ятий. Якраз навпроти спуску до поля. І починається у нас безпосередньо вже імпульс. Так що працюємо, працюємо. Так, імпульс відсіяли і сипали вже все, банки пусті. Тепер дійшла черга до берекету. Еліта Селект. Так, що по, по насіннячку. Гарний який.
Так. Засипаємо його так само, як і всі, по дві банки. Так, це мені на заміточку. Так, берекетик засипаний, відсікачі виставлені, висів перевірений. Залишаємо все те саме, глибина та сама. І буде він межувати з імпульсом, з агроритмом. І погнав. Так, завершуємо нашу ділянку під євролайтінг. Останній прохід з ворота. Відміточки поки що стоять отакі, з паличок. Виробники, деякі виробники обіцяли, не, не, не всі, звичайно, а деякі обіцяли надати е, відповідні, відповідні таблички по кожному з гібридів по своєму. Ну, а хтось, хтось проморозився, будемо так казати. Так що досіваємо і будемо спостерігати за розвитком. Я думаю, що щось із цього вийде. Плануємо ще потягати штригельну борону. Трішки закрити рядки. Один разок пройдемо, залишимо там десь метр, щоб можна було заходити і вже там дивитися, що за гібрид, куди і як. Так що на цьому відео завершуємо і чекаємо всходів.